Стой, у нас поїхали доски.
А нічого страшного. Доброго ранку, друзі. Коротше, сьогодні, як то кажуть, дубль 3. Третій виїзд. Не знаю, як вже сьогодні буде. Два виїзди в нас абсолютно в холосту вийшли. Перший раз поїхали пробувати на лина. Нічого абсолютно не взяли, зате в нас всі з татом снасті пооткушувала щука. Коротше. Приїхали ціленаправленно на щуку, вона взагалі не клювала, зловили якихось десяток красноперок і на тому все. І що ми, коротше, вирішуємо? Вирішуємо ми приїхати на своє улюблене місце. Хто дивиться відео, я думаю, зрозуміє, коротше, де ми і по яку рибку ми приїхали. Коротше, по ті самі карасямби здоровенні. І тут, до речі, почав потихеньку проскакувати лин. Тут мені доложили, що були такі лини нормальні, за кілограм, там просто монстри. Тож будемо пробувати. І що, ледь не забув, ще основне. Коротше, за ці дні, що я, як скажімо так, пропадав, замовив я купу різних інгредієнтів для нового тіста. Прям заморочився, знайшов його на китайському форумі. Якісь там, коротше, їхні спеціалісти, які займаються херабуною, саме його розробили. І заморочився з інгредієнтами, зробив. Ось уже, коротше, я його замісив. Прям взяв тарілку, не так, як у банці. Так, як вони його сказали, воно тут зараз поки настоюється. І буду також сьогодні пробувати його тестувати в порівнянні з моїм, ну, звичайним, що я його роблю. Буду пробувати, скажімо так. По запаху, скажу, воно мені не дуже заходить, бо в нього такий от рибний запах, там деякі інгредієнти додавав, що прям віддають сильно рибою. Але будемо пробувати. Як то кажуть, а вдруг, да зараз як почне лупашить. <laughs> Але не знаю. Коротше, будемо пробувати, вже все розкинулись. Зараз буду проміряти глибину, тісто я вже майже замішав, і залишиться зловити рибку, коротше. Роблю його, коротше, у такий, скажем, комок. Поки що мені прям не дуже, бо рідке. Але я ж кажу, буду пробувати.
Рідке, він туди додавав спеціальну якусь суміш, що типу його згущувала. Ту суміш я не знайшов. Ну, тобто я знайшов, але там мінімальні замовлення від 1000 гривень, і його потрібно додати геть крапаль. Я не став його брати, замість нього сорбуючим елементом у мене тут звичайна дроблена каша, типу як лин карась, типу як халва, от така от штука, 20% від загальної маси. Лупанув я цього. Ну, вона прям рідка-рідка. Побачимо, буду дивитися, як воно себе поведе далі. Так, це в нас діло є.
П'яте місто переїжджає. Кльово.
Так, люди, коротше, абсолютний ноль. Хвиля така, що просто капець, але по хвилі б то такое. Почало зносить наші поплавці на очерет. В загальному відірвали десь 10 гачків, 3 вернули, 3 зняли, запливли. Але і це ще не все. Коротше, щось у мене з камерою сталося, з одною, вона перестала знімати. Ну, якось трохи вообще не задалось. Переїжджаємо на іншу водойму. Вона тут знаходиться поблизу. Будемо пробувати ще там. Ого, йокарний бабай. Ти глянь. Ти що, там пеньок ти в воді повністю був.
Да, я поставлю конца. Все.
Через те тут з берега не буде клювати, бо тут води немає з берега.
Да, це під лазниками буде. На глибині там буде.
Тут саме глибше.
А?
Тут саме глибше. Тут прям під лобзнякам треба грузи нам взяти. Що, народ, впізнали місцяк? Де Толянідзе, я ось там ловив карасі, сидів з берега. І ось тут також. Тепер тут зовсім обмеліло. Пливемо до цих зарослі.
Дивіться, народ, нарешті дочекалися. Йо-майо.
Нарешті.
Ти глянь, кого ми зловили. 3 дня. 3 дня їздили, йо-майо. Ні, ну карась прям гарний, гарний.
Карасі гарні.
Дивись який. 3 дня їздили. Красавчик. Я тебе вітаю, розцюгокав ти його.
Да.
Ну, давай 5, я тебе вітаю.
Ну давай.
Молодець.
Капець, ну.
Ще десяток і можна їхати додому. Все вже в роті, так.
Да, все вже в роті. Бачиш.
Бач, вже воно й другий поводок твій. <laughs> Ти бачиш? Народ, хочете прикол побачити? Коротше, тільки що старого ротан зняв повідця. Це про того, яка риба, коротше, <laughs> хижа. Він витягує його, ну, почепив іншого повідця, витягує, а в його, коротше, отой, що він зняв його, повідець ще в роті. Ви уявляєте, наскільки хижа ця риба? Ну, це просто капець, як це таке взагалі може бути нафіг?
Дивись, спочатку одного ковтнув, зняв, з'їв.
Одного з'їв, потім другого і третього. Це я в шоці просто.
Потім, слухайте, я ж перев'язався.
Та я ж тобі кажу.
Я перев'язав вже ж цього, як на його, <laughs> поводка.
І поняв, його мало було, він з гачком ще й другого ковтнув.
Потім закинув, а він з гачком ще одного вальнув. Нормально. Оце цей вон плавав з ним. <laughs> Цього клюнув.
Ви бачите, да? Це нереальна риба. Коротше, не запускайте її ні в копанки ніякі, ні в озера. Це як отой канальний сомік, ну, десь в когось.
Все жере.
А в нас ось цей ротань, коротше, куди його кидають, все вибиває. Страшна риба.
Давай.
Просто жесть. Я таке перший раз бачу.
Я тоже. Воно опять пинає, диви.
Я бачу.
Бачив?
Угу. Тяни. Тяни, тяни, тяни. Ох ти. О. Оце прям. Так, підсак. Підсака, підсак.
Не надо, не надо.
Підсаку набо.
Не надо. Довго я його ждав.
Та ти що? А ну покажи нашим підписникам, коротше, глядачам.
Довго. Дай очки, очки надень.
<laughs> Да всі ніхто не побачив, тебе та ця вкусила. <laughs> Бджола. А ну-ка. Ох, ти що, ти що.
Хороший, правда?
Вони, видно, зібралися як не як.
Як не як?
Дивіться, народ який. Ну це ж уже Карасенко, йо-моє. Дочекалися, це наш третій виїзд і так неактивно риба бере, просто капець. Ната.
Давай.
Класний карась. Ти молодець, бляха.
Хорош.
Тільки не пусти.
Хорош самець.
<laughs> Може, ні, це самка.
<laughs> Ну що, народ, ось і підійшла наша максимально трудова риболовля до свого завершення. Коротше, як ви могли бачити, два карасі, два зловив тато. Було просто купа клювань, але не було реалізації. Розказую чого. Виявилося, що тут затоплена трава і там просто така от підстилка із трави. Але то фігня. Ми, коротше, трохи розчистили. Про наш сьогоднішній улов. Ну, ось такі два прекрасних карасенка. Ну, скажімо так, зазвичай я б таке відео навіть і не викладував. Але з урахуванням того, що це наш третій виїзд, а якщо рахувати, що ми в один день їздили ще зранку і ввечері, то це четвертий виїзд. <laughs> І типу, рибка нам показалася тільки на четвертий виїзд. Ну, це просто максимально несправедливо і тяжко, але що вже як є. Сьогодні рибка нас порадувала двома такими карасенками і на тому якби закрила рот. Що я можу сказати з цього приводу? Не завжди так буде. Я думаю, що у нас ще попереду і доволі перспективні риболовлі. А цих от красавчиків, щоб довго не маринувати, я обов'язково випускаю. Бо, ну, народ, ми ж типа не по рибу їдемо, а получити якісь емоції. Так що оцих ось красавчиків. Ось так. Так, рівненько. От так. Так. Ми з радістю випускаємо. Ну і буває ось такі от виїзди. І навіть херабуна, і нове тісто. Да, повернусь до нового тіста. Ну, прям не щось максимально там супер-пупер. Да, на нього клювання були. І ось клювання були, ось, скажімо так, ще перед тим, як ми випливали. Але прям нічого особливого. Затратився я <laughs> просто там 1500 сугубо на одні інгредієнти пішло. Але поклювання було на моє стандартне тісто. Я залишу от тут от зверху посилання на нього, куди я додаю мелену прикормку, лин, карась, творог. Ну, оце ці два карася, що тато зловив, якраз на нього і клюнуло. Скажем, ну, <laughs> якось так. Так що, люди, ось така рибалка. А ви обов'язково підписуйтесь на канал. Я думаю, що не завжди така рибалка буде. І ставте ваші вподобайки. Ну, може навіть і не ставте. <laughs> Коротше, якось так. Так що до нових зустрічей. З вами був Толян і до зустрічі на риболовлі.